Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами почали вчити заперечну форму Present Continuous Tense. Перевіряємо. Записали: заперечна форма Present Continuous Tense. Заперечна форма Present Continuous Tense утворюється за допомогою заперечної частки not, яку ми ставимо після глаголу to be. Так, I am not reading now. Давайте разом зі мною. Ти не читаєш зараз. You are not reading now. Ми не читаємо зараз. We are not reading now. Вони не читають зараз. They are not reading now. Вона не читає зараз. She is not reading now. Він не читає зараз. He is not reading now. Так, пишемо. I am not reading now. Я не читаю зараз. Дальше. Далі. You are not reading now. Ти не читаєш зараз. Далі. We are not reading now. Ми не читаємо зараз. Далі. They are not reading now. Вона не читає зараз. Далі. She is not reading now. Вона не читає зараз. Далі. He is not reading now. Він не читає зараз. Так? Тепер давайте з вами ще потренуємо, будемо з вами заперечну форму робити. Я не бігаю сейчас. I am not running now. Ти не бігаєш сейчас. You are not reading now. Ми не бігаємо зараз. We are not running now. Так, ще раз давайте. Я не бігаю зараз. I am not running now. Ти не бігаєш зараз. You are not running now. Ми не бігаємо зараз. We are not running now. Вони не бігають зараз. They are not running now. Він не бігає зараз. He is not running now. Вона не бігає зараз. She is not running now. Особисті займенники ви пам'ятаєте? Я, пам'ятаєте, I, ти, ви, you, ми, we, вони, they, він, he, вона, she. Да? Ще раз, я, I, ти, ви, you, ми, we, вони, they, він, he, вона, she. Добре. Далі, дивіться. У скороченої форми are not утворюється форма aren't. Aren't. Далі aren't форма. Далі is not скорочена, утворюється форма isn't.
Так, давайте я не малюю зараз, а малювати draw. I am not drawing now. Ти не малюєш зараз. You aren't drawing now. Ми не малюємо зараз. We aren't drawing now. Вони не малюють зараз. They aren't drawing now. Вона не малює зараз. She isn't drawing now. Він не малює зараз. He is not draw. He isn't drawing now. Добре. Ми це розуміло, ми продовжимо цю тему на слідуючому занятті. До побачення, goodbye.